Всім доброго здоров'я! Коротше, роблю я такий прес, а точніше стенд для випробовування підкатних домкратів. Десь у подальших відео я його покажу. Ну, але суть у чому? Я сьогодні е, прийшов е, в гараж і мені потрібно зробити якусь плиту таку на прес, е, куди буде впиратися циліндр. Ну і, звичайно, він буде звідси тиснути. Не, не він буде тиснути, його буде, буде тиснути домкрат, і тут манометр буде показувати е, деякий показник. Але суть у чому? Поліз я у підвал і знайшов ось такі от, ось такі от дві плиточки. От. Думав, їх використаю ось так. Витягнув, приглядаюсь до них. Їх, до речі, я взяв з металолому десь, може, більше як півроку назад. Вони були, так я так пригадую, були зв'язані, ну, чимось замотані чи обмотані. Я їх так взяв. Думаю, та пригодиться, це як хороший матеріал. Ну і що виявилось? А виявилось, що це ножниці. У когось вони служили як ножниці. Уже готові отвори на ручку, ну і центральний от отвір. Ну і я так добре повитирав, видно, що вони чуть-чуть вироблені вже. Ну як вироблені, не вироблені, але, але вже працювали. От. Ну і хтось, я не знаю чому, хтось їх здав на металолом. Але здав без ручки, без, ну, без нічого, просто так як такі дві, дві плити. Ну, якби я їх, напевно, не взяв, вони би так і поїхали на переплавку. Ну і от суть у чому, доробив я ось таку от ручку. Тільки що. Доробив ось такий от кутничок. Не знаю, як показати. О, доробив ось такий от кутничок. Ну і мав я такий от столик. Маленький, металевий. Там в ньому зберігаю різні дрібнички, огризки, не завжди, завжди стають в пригоді. Ну от зараз я швиденько скручу ці ножниці і покажу, що з того вийшло.
Так, ну і ось такі от вийшли ножниці. Зараз розверну, може так буде краще видно. От. От. Такі от ножниці. Ну і зараз будемо пробувати щось ними стригти. Так, маю бляху. Бляха нуль вісім автомобільна. Ось така от вже БУ. Як вже стояла на автомобілі. От. Стриже супер. Автомайстрам ці ножниці просто незамінна річ. Клас.
Один і два міліметра. Бляха ось така. Ми її ось так вздовж попробуємо простригти. О! Без питань. Супер. Ще така товстіша чуть. А, і не особо товстіша, це десь півторачка, може трошки більше. Тоже нема питань. Ну, мені, в принципі, більше, більше і не треба. Бачив я в інтернеті. Так що ж у мене таке може бути? Бачив я в інтернеті такі речажні ножниці. Можливо, можна з цих пластин переробити ці пластини. Ну, в принципі, то, що я вже цими ножницями спробував, мене цілком задовольняє. Кутничок тут два з половиною міліметри. Стриже. Чуть важче, але стриже. І півторачка. Ну ось, в принципі, цей вечір стратив. До преса я нічого не зробив. Погрався, поки обдумав з цими ножницями. Ну а зате, зате буду мати ще одного помічника в майстерні. Ну, взагалі, дуже задоволений, дуже емоційний сьогодні. Ну, от, от такі от справи. Всім дякую за увагу. Дякую за перегляд. Що я хочу сказати. На металоломці будьте уважні. Ну от, я міг працювати цими ножницями вже півроку. Ну от такі от справи, хлопці, будьте здорові. Всім міцного здоров'я і всього найкращого.